Вітаю, друзі! Говоримо про інвестиції, про персональні фінанси і про способи збереження заощаджень, а інколи навіть і про їх суттєве збільшення вартості цих заощаджень. Отже, мене звати Andriy Yarmak, я обіцяв розповісти про те, як можна інвестувати з України легальним способом в цінні папери, в акції, в фізичне золото через фондовий, фондовий ринок. Але на даний момент я поки що не готовий підтвердити всі ті способи легальних інвестицій з України, враховуючи військовий, військовий стан в Україні. І я хочу спочатку сам спробувати довести, що це можливо, і після цього поділитися. Тому перепрошую за затримку. Сподіваюся, що наступного тижня зможу поділитися цією інформацією. А сьогодні ми поговоримо про бульбашки, про фондовий ринок США. Я в Телеграмі опублікував допис про те, що на фондовому ринку США надулася величезна бульбашка, отримав дуже багато відгуків, дуже багато питань, і хочу на них зразу відповісти. І хочу також зробити невеличке застереження стосовно того, що не потрібно це сприймати однозначно, що це точно бульбашка і що вона точно зараз, зараз от вибухне. Ну, те, що це бульбашка, в принципі, погоджується велика кількість фінансистів, але деякі все-таки вважають інакше. І я зараз про це розповім. Перше. Всі індикатори, які притаманні бульбашкам, на сьогоднішній день знаходяться на найвищих рівнях. Там індекс Шиллера, індикатор Баффета і так далі, і тому подібне. Вони всі або в зоні бульбашки, або навіть на рекордному рівні за всю історію. Індекс ес енд пі п'ятсот, перепрошую, тобто п'ятисот найбільших компаній ринку США, він на сьогоднішній день також знаходиться на рекордному рівні і продовжує зростати. Але, є декілька але. Поговоримо про них. Перше, це те, що ми ніколи, ніхто не може вгадати, коли буде лопатися ця бульбашка. І поки деякі гадають і займають обережну позицію, інші заробляють гроші. Тобто ес енд пі п'ятсот за цей рік зріс дуже суттєво. Ті люди, хто вивели гроші на початку року, коли вже були індикатори бульбашок, вони втратили там тридцять відсотків чи тридцять п'ять відсотків від мож-, ну, від потенційного заробітку. Ну, це дуже багато. Це, умовно кажучи, якби у вас було там сто тисяч доларів і ви втратили тридцять тисяч доларів. Да? Це неприємно. Тому ем, потрібно бути уважними, потрібно бути консервативними. При інвестиціях потрібно не вкладати всі яйця в одну корзину, але е, також не потрібно просто не інвестувати.
В вересні цього року, тобто кілька тижнів тому, два тижні тому, Федеральна резервна система США прийняла рішення про перше за тривалий час зниження облікової ставки. Що це означає? Це означає, що є причини для подальшого збільшення доларової інфляції, яка і так була доволі високою тривалий час. Якщо брати останні там п'ять чи шість років, то середня інфляція в доларах США була понад чотири відсотки. Тобто кожного року ті долари, які у вас лежали під подушкою, втрачали чотири відсотки вартості. Це неприйнятно для світової резервної валюти. І саме тому люди починають потроху відходити від долара і шукати альтернативні способи інвестування. Але що це означає з точки зору фондового ринку? Наприклад, якщо б сьогодні я взяв свої заощадження і купив і ті еф, Exchange Traded Fund, тобто це фонд, який інвестує порівну там всі п'ятсот компаній пропорційно їх вартості ринку, не більше п'ятсот компаній на фондовому ринку США. Що б було, якби я це зробив на початку року, я там не пам'ятаю, тридцять-тридцять п'ять відсотків я б заробив додатково. Що буде, якщо інвестувати зараз? Відповідь дуже проста, ніхто не знає. Можливо, завтра обвалиться ринок, а можливо, ще два роки він буде зростати. Десь приблизно такі от прогнози. І це підтверджується історією всіх бульбашок. Після того, як індикатор заходить на рівень бульбашки, інколи зростання продовжується ще доволі тривалий час. Тому не потрібно боятися інвестувати. Потрібно підходити до інвестицій відповідально і розкладати їх таким чином, щоб в разі падіння фондового ринку у вас була можливість не втратити заощадження або не втратити дуже значну кількість заощаджень, тому що після кожного обвалу ринку відбувається його відновлення. Після певних фундаментальних обвалів ринків відновлення займало два роки, а після деяких сім років. Тому інвестиції, як правило, йдуть на досить тривалий термін. Я пояснював в попередніх відео про інвестиції в золото, а також в інші е, метали. Я про них додатково запишу відео, тому що там окрема тема. Але в будь-якому разі, наприклад, щоб говорити відповідально, я тримаю десь до тридцяти відсотків портфелю на сьогоднішній день в металах. Чому? Тому що я вважаю, що все-таки є обави того, що ринок обвалиться. І коли ринок обвалюється, або коли є причини для його обвалу, то, як правило, на першому етапі золото також може подешевшати, але потім воно дуже стрімко дорожчає, да? Тому що реальна вартість активів невідома.
І тому е, люди шукають щось, що має якусь реальну приземлену вартість. Нагадаю, я про це говорив в попередньому відео. Як п'ятдесят років тому, так і зараз, незалежно від вартості е, нерухомості, е, і тоді п'ять кілограмів золота треба було, щоб купити середній будинок в США. І сьогодні п'ять кілограмів золота потрібно, щоб купити середній ринок, е, середній будинок в США. Отже, золото – це такий якийсь певний, хоча б плюс-мінус зрозумілий індикатор вартості грошей, цінності грошей. І саме тому частину заощаджень варто тримати в якихось таких активах. Також є там різні інші підходи для диверсифікації. Ну, наприклад, відомо, що під час криз, під час обвалу ринків дуже часто найбільш стабільними компаніями виявляються, наприклад, компанії, які постачають, там, я не знаю, так, так звані utility companies, да, тобто воду, електроенергію споживачам. Ці компанії, чим вони хороші? Як вони, як люди купували електроенергію, так і будуть купувати. Як вони купували воду, так і будуть купувати. Як людям потрібно було вивозити сміття, так їм і далі потрібно вивозити сміття. Як правило, цим компаніям нікуди розвиватися. Да? У них вже є свій бізнес, у них вже є своя територія, у них вже є свої споживачі. Такі компанії, відповідно, заробляючи прибутки, їм нікуди їх дівати, тому вони їх роздають. Тобто вони вам платять дивіденди. Тому завжди варто тримати частку заощаджень в цих компаніях, тому що під час кризи вони або не падають, або вартість їх акцій також зростає. Крім того, ви отримуєте гарантовані дивіденди. Як правило, вони коливаються від трьох відсотків річних до, в деяких випадках, дев'яти відсотків річних. Це дуже непогано, повірте. Наступна причина, чому не варто утримуватися від інвестицій, коли ви боїтеся, що ринок може впасти, полягає в тому, що все-таки, ну, пару років зростання ще може бути. І я наведу один приклад стосовно фундаментального аналізу, точніше технічного аналізу ринку. В вересні Еф ер ес знизила ставку облікову, як правило, і натякнула на те, що далі буде ще два-три зниження, можливо, облікової ставки в наступні кілька місяців. Якщо ми подивимось на історію ес енд пі п'ятсот, тобто фондового ринку США, фактично, то ми побачимо, що в таких ситуаціях, коли еф ер ес починає знижувати системно облікову ставку, вартість ес енд пі п'ятсот стрімко зростає.
Як правило, це зростання до грудня, з вересня до грудня, складає, ну тобто за там два-три місяці, може скласти до двадцяти-двадцяти п'яти навіть відсотків. Деякі фінансисти поважні, з досвідом інвестування, з успіхами в інвестиціях, говорять про те, що до березня, до лютого наступного року вартість ес енд пі п'ятсот може зрости порівняно до вересня, може зрости десь приблизно на тридцять п'ять-сорок відсотків, тобто шалені темпи. Якщо зараз інвестувати ці кошти, то, якщо вони праві, звичайно, то, можливо, ви зможете отримати додатковий дохід. Якщо ви інвестуєте вдовгу, тобто плануєте інвестувати протягом тривалого часу, то взагалі ніколи немає причин відмовлятися від інвестування. Тому що, як правило, при інвестуванні вдовгу, якщо ви купуєте і ті еф ес енд пі п'ятсот, тобто Exchange Traded Fund, то вам просто потрібно інвестувати ритміч-, ритмічно. Ну, наприклад, ви знаєте, що ви можете виділити на інвестиції там сто доларів кожен місяць чи двісті доларів там кожен місяць. Ви просто кожен місяць додаєте до свого портфелю, докупляєте ес енд пі п'ятсот. Якщо у вас є е, менша сума, то, можливо, варто і купувати цей ес енд пі п'ятсот, е, скажімо, раз в три місяці, раз в два місяці, в залежності від того, е, наскільки багато у вас є ресурсів для цього. Чому це має смисл, навіть коли ринок вверх-вниз ходить? Тому що коли ринок іде вгору, і ви, допустимо, купили в ці, в цій точці, тобто вверху, ви нібито переплатили. Потім він упав, наступного місяця ви вже купили дешевше. Да? Він там тримається на низькому рівні, ви докупаєте. Він зростає, ви знову купуєте дорожче. Середня ціна купівлі за десять років у вас буде середня, <laughs> да, вона буде найкращою. Більшість успішних інвесторів стараються отримати не найкращий результат. Вони отримують, стараються отримати максимально середній результат. Чому? Тому що успішні інвестори думають не про те, як заробити тисячу відсотків, а про те, як втратити мінімум, при цьому заробивши якийсь плюс-мінус гарантований відсоток. Тому повторюся ще раз, те, наскільки правильно у вас буде структурованим ваш портфель, це буде найважливіша частина вашого процесу інвестування. Звичайно, якщо ви купуєте виключно один і ті еф, це теж дуже правильна стратегія, тому що вам не потрібно переживати, думати. Ви знаєте, що протягом двадцяти-тридцяти років, в залежності від того, наскільки років розрахований ваш горизонт інвестування, ваш середній дохід, скоріше за все, якщо ви відштовхуватись від минулого, буде складати десь в межах дев'яти відсотків.
І це відносно гарантований показник. Звичайно, ми не знаємо, не можемо знати, що буде далі. Можливо, буде шалений обвал ринків. Можливо, вся ця статистика буде перекреслена якимись подіями світовими. Все це є можливим. Але у нас вже є там дані за понад сто років про фондовий ринок. І ці сто років показують, що будь-який період там в межах тридцяти років вам практично гарантує дохідність на рівні дев'яти відсотків річних. Порівняйте це з тим, що ви не будете інвестувати. Да? Різниця просто шалена. дев'ять відсотків річних, які реінвестуються далі, це просто неймовірний результат. Давайте розглянемо практичний приклад. Якщо ви починаєте інвестувати в двадцять років і плануєте інвестувати до шістдесяти років, і купуєте так званий Accumulating E T F, тобто накопичувальний E T F S and P п'ятсот, під, у вас в середньому вийде десь дев'ять відсотків річних, до шістдесяти років ви накопичите приблизно сімсот п'ятдесят тисяч доларів США, інвестуючи двісті доларів кожного місяця. Якщо ви ці долари не інвестуєте, просто відкладаєте під подушку, у вас до шістдесяти років набереться приблизно дев'яносто шість тисяч доларів. Отже, різниця виходить шаленою. У вас там майже в вісім разів буде більше грошей, якщо ви інвестуєте. І за цей час, за ці тридцять років, буде як мінімум дві бульбашки, через які ви пройдете і під час яких ви будете інвестувати. Це все вже враховано. Це ще одна причина, чому варто завжди, завжди інвестувати. Тому що неінвестовані гроші просто знецінюються. Ви, ви їх втрачаєте, ну, значну їх частину. Ще один приклад, продовжуючи цей. А що буде, якщо ви до сімдесяти років не будете чіпати ці кошти і далі продовжувати інвестувати по двісті доларів і реінвестувати всі доходи, які вони вам приносять? Як ви думаєте, скільки за наступні десять років ви накопичите грошей? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я скажу, що ну, дуже легко порахувати, скільки ви накопичите грошей, якщо ви не будете інвестувати. Це небагато, у вас буде там сто двадцять тисяч доларів. А от якщо ви продовжите інвестувати, то замість сімсот п'ятдесят тисяч доларів на ві-, в віці шістдесяти років, в віці сімдесяти років ваш інвестиційний портфель, вартість його буде складати один мільйон вісімсот тисяч доларів. Тобто буквально за останні десять років ваш дохід збільшиться на понад один мільйон доларів. Тому чим більшу суму ви інвестуєте з самого початку, чим, або чим довше ви інвестуєте, тим, е, кращий буде результат. Це ще одна причина, чому не варто відкладати на завтра початок інвестування і варто починати вже зараз.
Найкращий спосіб інвестування, я вам можу сказати відразу, це просто купити один Exchange Traded Fund, E T F, S and P п'ятсот, і забути про все інше. Якщо ви хочете перестрахуватися і готові отримати не дев'ять відсотків річних, а там за тридцять років сім відсотків річних менше, але при цьому мати менше стресу від того, що ваш там портфель зростає дуже сильно або падає, то можна купити там All World E T F, тобто це весь світ включають акції з усього світу. Але в будь-якому E T F у вас буде там мінімум шістдесят-сімдесят відсотків, це буде все одно S and P п'ятсот. Тому я говорю, щоб не заморочуватися, і я, до речі, учасникам семінару відправляв приклади тих E T F, які є, ну, найбільш дешевими, найбільш доцільними для інвестування. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я е, також вам відпишуся і напишу ці тікери, тобто конкретні назви E T F, в які варто інвестувати гроші, і, і можна починати вже прямо сьогодні. Отже, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Не відкладайте інвестування, якщо хочете зберегти свої заощадження і заробити гроші. Поговоріть зі своїми дітьми. Якщо вам зараз не двадцять років, то, можливо, вашим дітям ця інформація буде корисна. Як тільки вони зароблять перші гроші, відразу привчіть їх до того, що потрібно мінімум десять відсотків, краще там до двадцяти відсотків відкладати і не просто відкладати під подушку, а інвестувати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, задавайте питання в коментарях, буду радий відповісти. Сподіваюся, що наступні відео вже будуть присвячені практичним прикладам інвестування, які є можливими з України.